І долучаємо до ефіру Володимира Арешонкова, члена Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Ми одразу, от відштовхуючись від цієї новини, зокрема, питання ставимо таке: Рош га-Шана, Умань, як це може бути пов'язано все ж таки з агресією росіян, яку вони розв'язали в Україні, з війною? Чи наважаться росіяни протягом цього єврейського свята, яке вони відзначають в Україні, в Умані, зокрема, завдавати ударів по цьому місту, адже раніше повсякчас місто і область потерпали? Чи все ж таки тісні дружні зв'язки, скажімо так, персональні, да, Путіна і Беньяміна Нетаньягу, вони свою справу зроблять, як вважаєте?
Доброго дня, вітаю всіх, бажаю, хай буде спокійний сьогоднішній день і вечір, в тому числі і в Умані. Ну, дивіться, якщо згадувати минулий рік, коли ми в умовах от початку війни великої говорили про те, що приїзд, ну, планувалось біля 30 тисяч хасидів, може бути надзвичайно великим ризиком, тому що велике скупчення людей, висока вірогідність різного роду терористичного акту, ракетного удару і таке інше. І минулий рік, ну, пам'ятаєте, пройшов без якихось ексцесів, тому є надія і сподівання, що в цьому році теж має бути, ну, якби пройти саме так. До цього готуються, в тому числі влада міста, області, правоохоронці. Я хочу сказати, що біля 1300 представників правоохоронних органів різних, це і Національна поліція, і Національна гвардія, це територіальна оборона, це працівники служби надзвичайних ситуацій. Сьогодні максимально всі задіяні для того, щоб убезпечити велике зібрання, значить, хасидів-паломників, щоб не допустити якихось ексцесів. Тому всі, від кого залежить, намагаються зробити все необхідне, щоб пройшло це святкування спокійно.
Так, пане Володимире, ми ще з вами, окрім цієї теми, хочемо коротко обговорити і проблеми корупційні, так і з приводу ухиляння від призової служби і діяльності військово-лікарських комісій, адже президент України Володимир Зеленський оголосив цьому боротьбу, так, а деякі правозахисники говорять про те, що неможливо зараз перевірити всі ті висновки, які були видані ВЛК від 24 лютого 2022 року, тому що це може суперечити певним статтям закону. Чи можливо зараз працюєте над якимись правками, поправками до законопроєктів з цього питання?
Ну, дивіться, чи правильно президент ставить питання про те, що потрібно негайно перевірити роботу військово-лікарської комісії? Абсолютно правильно. Справедливі нарікання багатьох військовослужбовців, мобілізантів і таке інше. Всі, хто користується і звертався до ВЛК, вимагають їх покращення. І я саме на це хотів би звернути увагу, щоб кампанія по перевірці роботи ВЛК не перетворилась в те, що ми знайдемо 10-20 найбільш там одіозних головних лікарів чи там керівників терцентрів, показово їх покараємо, а ті проблеми і ті складові, які призводили до виникнення корупції, вони нікуди не зникнуть. Тому сьогодні паралельно це має йти. Розслідуємо ті справи, які сьогодні вже порушені і розслідуються нашими правоохоронцями по заявам людей, по якимось певним висновкам ризиків, а паралельно створюємо умови для покращення роботи цих комісій. Збільшуємо їх кількість, переводимо в електронний вигляд ті документи, які потрібно подавати, електронні черги і цілий комплекс питань, які потрібно зробити, щоб унеможливити присутність або мінімізувати присутність людей, і тоді буде менше цих корупційних ризиків.
Зрозуміло.
Тепер до висновків юристів.
Пане Володимире, тут фіналізуємо, просто вже змушені завершувати, фіналізуємо. Головне, щоб це не було показово, а були реальні конкретні дії і кроки.
Так. Так.
Дякуємо вам, Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був з нами.
Саме так.